В одній затишній квартирі жили двоє друзів – котик Рудик і котик Пухнастик. У них були яскраві чудові іграшки, але в кожного свої. Котик Рудик любив гратися кубиками, а котик Пухнастик – м'ячиками. Давайте допоможемо їм знайти кожному свої іграшки. Червоний кубик Рудикові і зелений кубик Рудикові. А є ще фіолетовий кубик, це також Рудикові. Начебто зібрали усі кубики, більше кубиків на підлозі немає. Тепер будемо збирати іграшки, допомагати пухнастику. Червоний м'ячик – то пухнастика іграшка. Зелений м'ячик також пухнастикова іграшка. І помаранчевий м'ячик також пухнастикова улюблена іграшка. Зараз подивіться, як вони люблять гратися зі своїми іграшками. Подивіться, дітки, з якого боку лежить зелений м'ячик пухнастика. Вірно, праворуч від пухнастика. А тепер де зелений м'ячик? Так, ліворуч від пухнастика. А де тепер зупинився зелений м'ячик? Перед пухнастиком. А де ж зараз подівся м'ячик, малята? Чи бачите ви, де він? Так, за пухнастиком. А ось Рудик взяв погратися свій фіолетовий кубик. Дітки, де він лежить? Вірно, перед Рудиком. А де зараз лежить фіолетовий кубик? Ліворуч від Рудика. А куди тепер Рудик переклав кубика? Так, праворуч від Рудика. А зараз де подівся кубик? Він під Рудиком. Молодці, малятка. Дітки, а подивіться, у кого зараз більше іграшок? У пухнастика чи у Рудика? Так, у пухнастика. А тепер, як ви гадаєте, у кого більше іграшок? У пухнастика чи у Рудика? У Рудика. А подивіться, скільки іграшок взяли котики? В когось більше, менше чи, може, порівну? У пухнастика два м'ячика і у Рудика два кубика. Отже, вони взяли порівну іграшок. А подивіться, чи немає у пухнастика зайвої іграшки? Якщо є, то яка це іграшка і чому вона зайва?
Вірно, це був фіолетовий кубик. Давайте тепер допоможемо нашим котикам позбирати іграшки на місця. На верхню поличку зберемо кубики, а на другу поличку м'ячики і подивимось, скільки іграшок у кожного котика. Один кубик, один м'ячик, два кубика, два м'ячика, три кубика, три м'ячика. Отже, у Рудика три кубика, а у Пухнастика три м'ячика. Всього в них іграшок порівну. Молодці, малята! Гарно попрацювали.